Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Я сьогодні в гаражі, у нас сьогодні гаражний відосик. Вибачте за звук, у мене працює дуйка, тому що вже доволі прохолодно стало на вулиці. От, в гаражі плюсова температура, <laughs> але все одно прохолодно. Що я сьогодні буду робити в гаражі? Буду міняти лампочки на ледовські. У мене звичайні галогенки стоять, H7. Я буду ставити отакі ледовські, котрі по розміру такі самі, як і звичайні лампи. На AliExpress заказав. Я думаю, що вони мають світити краще, ніж звичайна галогенка. Може, не супер-пупер, як якісь круті дорогі леди, але плюс в тому, що вони реально, дивіться, ну, типу, вона по розміру як звичайна лампочка. Зазвичай в діодних лампах ззаду тут ще такий здоровенний цей радіатор, охолоджуючий з вентилятором. І, коротше, немає змоги нормально закрити задню кришку фари, коли ставиш ледовські лампи. А ці, бачите, вони такі без цієї штуки, вона повністю алюмінієва, тому, типа, має тепло відводити крізь сам корпус лампи. Тож подивимось, як це все буде виглядати і працювати. Але, крім того, що я буду міняти лампи головного світла, я ще заміню ці габаритні лампочки, тому що я думаю, що якщо буде біле світло тут, а тут жовте, то це, ну, якось не дуже буде прикольно виглядати. Тому я заміню ці штуки теж на діодні. Замовив теж у китайців на AliExpress от такі от діодні лампочки безцокольні. Вони трішечки більше, ніж лампи, котрі стоять отут, але в принципі там місця достатньо, думаю, що влізуть. От, ну і раз я заміняю повністю лампочки діодні білі попереду, ще й на підсвітку номера теж заміню. Та що я кажу, я вже замінив, дивіться. Вмикаємо світло. І отак от тепер біленьким буде ззаді підсвічуватись номер, а не жовтим. Мені подобається. А відос буде не про те, як воно буде світити після того, як я заміню, а відос буде про те, як саме міняти лампи на CBF 600. Тут, в принципі, <clears throat> блін, тут погано видно. Коротше, отам от дві такі резинові заглушки, котрі треба зняти, щоб добратись до ламп. Як це зробити? Можна, звичайно, якось от туди от руку отак просунути, але це незручно. Тому ми знімаємо пластик, і тоді у нас тут буде багато доступу, багато місця для того, щоб туди підлізти. Для того, щоб зняти пластик, треба відкрутити шестигранник раз, шестигранник 2. Треба відкрутити маленький такий гвинтик на 8. І отут Пластикова заглушка, її теж. Пластикова кліпса, її теж треба зняти. Отже, друзі, коли ви відкрутили, ви просто цей пластик обережно отак от починаєте рухати, щоб він відщолкнувся. Тут є дві кліпси. Раз. Два. Є, все. Все, кліпси зняті. І тут він теж на защолочках тримається. Обережно отак от. Оп. Все. Він знявся, вийшов з пазів. І ще один момент, треба від'єднати поворотник. Все, від'єднали поворотник. Тут, звичайно, така защолочка. І у вас тепер, як бачите, дофіга доступу. Ну і от, типа, раз кліпса, два кліпса. От вони от раз, два, дві кліпси. Знімати треба обережно, щоб не зламати. От і все. Коли у вас ця штука знята, от у вас доступ до лампи однієї, доступ до габаритів. З іншого боку робите так само. От цю штуку хлоп, отак от підіймаєте, і воно у вас там. І от лампа. Все, друзі, я зараз це знімати мені не дуже зручно на телефон, тому я зараз заміню, а потім покажу, як це виглядає. Так от світить жовте світло. І отак от виглядає це на мотоциклі. Ближній і дальній. Так, отже, друзі, першу частину я зробив. Це ближній і лівий габарит. Тепер давайте порівняємо. Отак це тепер виглядає. Так, це тепер виглядає на стіні. Більш яскраве світло і світотіньова границя, як бачите, вона є. І в порівнянні з тим, що було, ну, мені здається, красивіше. Тепер те саме зроблю на праву частину, дальнє світло і правий габарит, і в принципі все. Вся ця процедура в мене зайняла, ну, буквально зараз, якщо б я не відволікався на запис відоса, я думаю, хвилин, ну, 10 максимум. Це відкрутити, зняти, поміняти лампочку, прикрутити назад. Все.
Так, друзі, ну що, друга сторона, відповідно, так само зняв пластик, все так само. Два шестигранника на 8, заглушка пластикова, вона от цю штуку входить. Все, і тепер у нас є доступ до фари. Ну що, друзі, приблизно ось так це тепер виглядає на ближньому. І отак це виглядає на дальньому. Я маю надію, що воно не буде сліпити нікого, тому що, як бачите, є світло тіньова у ближнього. Дальнім я користуюсь чисто поблимати. От, але, ну, мені здається, буде прикольно. Ну і стосовно того, наскільки покращилось світло або ні, я зможу зрозуміти тільки коли я виїду, а зараз вже не сезон, тому коли це буде, я не знаю, тому що має бути темно.
A few moments later.
Отже, друзі, тільки що з'їздив на заправку, незважаючи на те, що прохолодно і трошки крапає дощик. Думаю, ладно, з'їжджу на заправку, тому що мот буде стояти довго, хай буде з заправленим до вінця баком. От, тому з'їздив, заправив його, і знаєте, що можу сказати, що світить реально краще, ніж було. Світотіньова границя все ж таки є, і вона чітко видна. Ну, тобто сама фара в CBF дуже класно цей рефлектор працює в неї. От, і світло так, світло стало краще, воно більш яскраве стало, і мені сподобалось. Дальній теж шикарно світить, тому, в принципі, я задоволений цією покупочкою. Тому якщо ви хочете замінити звичайні галогенові лампи на CBF 600S, на ось такі китайські з AliExpress там за 500 гривень, умовно кажучи, комплект, і думаєте, чи брати, чи не брати, можу вам сказати, що так, можна їх брати, вони нормальні, вони світлять більш яскраво, ніж звичайні лампи, вони стають шикарно на рідні місця, воно все працює і воно того вартує. Ну і в принципі оці маленькі світодіодики, ті, що в габаритні вогні і в підсвітку номера, мені теж подобається. Тому все супер і, коротше, блін, я задоволений. <laughs> Ще думаю, до речі, такі самі лампи заказати на автомобіль, тому що в мене там стоять діодні лампи, але саме з такими великими, типу, вентиляторами охолодження, і у мене не закривається кришка на фарах ззаду, і попадає пил, там волога всередину фари, і мені це завжди не подобалось, але, ну, типу, світить класно, тому я, в принципі, це і прийняв. Але, в принципі, якщо є отакі лампи, котрі нормально встануть в штатні місця, тому я, напевно, ще закажу в машину, а ті просто десь там на OLX продам, ті, що стоять зараз. А якщо відос був корисний, пальці догори, блін, брудні пальці, <laughs> а ви ставте чисті пальці догори. А пишіть ваші коментарі, побачу з вами вже в наступному відосі, можливо, вже в наступному сезоні, а може ще й в цьому. Покатосимо. Це був канал Мій Перший Мот, мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока!